Перша царів, 21 розділ, і сталося по цих пригодах таке: у Ізраїланина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава, Самарійського царя. І говорив Ахав до Навота, кажучи: Дай мені свого виноградника, і він буде мені за яринного города, бо він близький до мого дому, а я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла, ціну його. І сказав Навод до Ахава: Заборонено мені від Господа, щоб я давав тобі спадщину моїх батьків. І ввійшов, Ахав, додому свого, незадоволений та гнівний, через те слово, яке говорив йому ізраїлянин навод, бо той сказав не дам тобі спадщини батьків моїх, і ліг він на ліжку своїм і відвернув своє обличчя і не їв хліба. І прийшла до нього жінка його, Езавель, та й сказала йому, Чого це твій дух сумний, і ти не їси хліба? І сказав він до неї: бо я говорив до Із Реєлани на Навота, і сказав я йому: Дай мені свого виноградника за срібло, або якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав: Не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього його жінка Езавель Отепер ти зробишся царем над Ізраїлем. Устань поїж хліба, і нехай буде веселе твоє серце, а виноградника ізраїланина та Навота дам тобі я. І понаписувала вона листи від імені Ахава і позачетувала їх його печаткою, та й порозсилала ті листи до старших та до вельможих, що були в його місті, що сиділи з Навотом. А в тих листах вона понаписувала так. Оголосіть піст і посадіть Навота на чолі народу, і посадіть двох негідних людей навпроти нього, і нехай свідчать на нього, кажучи: Ти зневажав Бога і царя, і виведіть його, і вкаменуйте його, і нехай він помре, і зробили мужі його міста, старші та вельможі, що сиділи в його місті, так як послала до них Езавель, як було написано в листах, які вона порозсилала до них. Оголосили вони піст і посадили навота на чолі народу. І прийшли два чоловіки негідні, і сіли навпроти нього, і ті негідні люди свідчили на нього та навота перед народом, говорячи, Навот зневажив Бога і царя, і вивели його за місто, та й укаменували його камінням, і він помер. І послали вони до Езавелі, говорячи, Навот укаменований і помер. І сталося, як почула Езавель, що Навод укаменований і помер, то сказала Езавель до Ахава: Устань посядь виноградника Ізраїлянина Навота, що відмовив дати його тобі за срібло, бо Навод не живий, а помер. І сталося, як почув Ахав, що Навод помер. То Ахав устав, щоб зійти до виноградника ізраїлянина Навота, щоб посісти його. І було Господнє слово до ті ж б'янинина іллі, говорячи: Устань, зійди на зустріч Ахаву, Ізраїловому царю, що в Сирії, ось він у Навотовому винограднику, куди зійшов, щоб посісти його. І будеш говорити до нього, кажучи так сказав Господь: Ти вбив, а тепер хочеш посісти, і говоритимеш до нього, кажучи. Так сказав Господь на тому місці, де псили зали на вотову кров, псилизатимуть і твою власну кров. І сказав Ахав до Іллі: Ось ти знайшов мене вороже мій. А той відказав: знайшов, бо ти запровадився чинити зло в господніх очах. Ось я спроваджую на тебе лихо і вигублю все за тобою, і вигублю Ахавові навіть те, що мочить на стіну. І невільного та вільного в Ізраїлі, і зроблю з твоїм домом, як із домом Єровама, Наватового сина, і як із домом Баші, Ахієвого сина, за той гнів, яким розгнівив ти мене та ввів у гріх Ізраїля. І також до Езавелі говорив Господь, кажучи пси з'їдять Єзавель на премудрії Ізраїлу. Померлого в Ахава в місті поїдять пси, а померлого на полі поїсть. Стаство небесне, бо ще не було такого, як Ахав, що запродався чинити зло в господніх очах, що його намовила жінка його Езавель, і він чинив дуже рідке ідучи за ідолами. Усе так, як робили аморіняни, що їх Господь повиганяв перед Ізраїлими синами. І сталося, як Ахав почув ці слова, то роздер він шати свої, і зодягнув на тіло своє веретище, і поставив, і лежав у реветищі, і ходив. Сумовито. І було Господнє слово до ті ж'яни на єлі, говорячи: чи ти спостеріг, що Ахав упокорився перед лицем моїм, за те, що він упокорився перед моїм лицем, не наведу я лиха за його днів, за днів його сина наведу я те лихо на його дім.